Думки впливають на наше життя і на нашу долю. Підходи і щастя, якого ми всі шукаємо і прагнемо, врешті-решт людина віднаходить всередині себе. Що нам заважає мислити? Мислити отак, давайте скажемо, конструктивно. Якесь свіже, особливе бачення. Вони ж дивляться на те саме, що і ми, але мають певне особливе бачення. І якщо я не помиляюсь, це теж стосується вченого фізика Фейнмана, що він розв'язав якусь низку прикладів ще навчаючись в університеті, бо він запізнився просто на лекцію, прийшов і побачив, що вони написані на дошці, прийшов додому, став їх розв'язувати і успішно там частину принаймні розв'язав, а потім виявилося, що це задачі, які не мають розв'язку, були <laughs> просто виписані. Та? Оцей інший погляд, відкритий, та не такий, як скажімо, та, коли ми собі дозволяємо, не забороняємо, принаймні, те, що дозволяємо, не забороняємо мислити отак, як мислиться, розв'язувати задачу. І захоплюємось цим. Ну і Нікола Тесла в цьому теж, звичайно, величезний приклад. І як він говорить, да, що я дуже часто пояснював людям, що якісь нові винаходи, вони пов'язані з іншим поглядом. Тому що колись не було ні там телебачення, ні мобільних телефонів, нічого такого. А потім з'явилось. І, власне, та, він теж створював неймовірні, абсолютно інженерні рішення. І, очевидно, це було пов'язано з певним підходом до мислення. І що тут всі вони підкреслюють? Дуже важливий внесок інтуїції. Насправді, у всіх у нас є інтуїція. Вона іноді спрацьовує, іноді ми можемо щось плутати з нею, да? Іноді спрацьовує, ми її то слухаємо, то не слухаємо, а потім розуміємо, ну от відчували же. Але штука в тому, що це не тільки про відчуття, передчуття там в нашому повсякденному житті, хоча це теж суперважливо. Інтуїція, вона дуже важлива в науці і в нових рішеннях, і в нових напрямках. Без неї взагалі, я би сказала, не створюється нічого нового. Отаке буде сміливе твердження, але воно підкріплене. Анрі Пуанкаре. Його називають останнім універсальним математиком, бо він якраз не вузько спеціалізувався, а його сфера інтересів була дуже широка. І в нього був хист здібності до цього і любов до цього, в першу чергу, я би сказала. І чим він такий відомий, і чому ми називаємо його ім'я, дуже добре описав, як саме він розв'язував задачі, які до нього вважались, ну, що їх або неможливо розв'язати, або реально століттями деякі не могли розв'язати. Що він сам описував? Він каже, я щодня зранку сідаю за роботу, за якусь конкретну задачу. І 2 години, не відволікаючись, займаюсь <clears throat> лише цією задачею. Тобто абсолютне зосередження.